Ідеальне з'єднання нитки без вузлів? А навіщо, якщо вузлик – це не проблема? Таке питання мені нещодавно поставила одна з моїх глядачок, і я вирішив відповісти на нього в окремому відео. Дякую за ідею. Насправді, спосіб з'єднання нитки я завжди обираю залежно від того, що саме я в'яжу і з якої пряжі. Зазвичай я використовую напівбавовняну пряжу і в'яжу іграшки, то з вузликами там зовсім немає проблем. Зараз розповім вам про ті основні способи, які я зазвичай застосовую, а ви вже оберете для себе, які вам будуть підходити більше, або, можливо, порекомендуєте мені ті, про які я ще не в курсі. Найперший і самий найлегший спосіб приєднати нитку – це за умови, що у вас нитка йде одного кольору. Наприклад, у вас вона закінчується і потрібно приєднати новий моточок, то я просто в'яжу звичайний вузлик. Ще раз наголошую, що для іграшки це зовсім не проблема, бо все це в нас буде ховатися всередині, деталь набиватися і з лицевого боку у нас зовсім нічого не видно. І потім просто після приєднання нитки нової продовжую в'язати, як зазвичай. Вузлик залишаю зі зворотнього боку, бо він буде всередині деталей і його не видно. Другий варіант, якщо з'єднання припадає на момент зміни кольору, то стовпчик я починаю в'язати одним кольором, а вже закінчую іншим. Зі зворотнього боку у нас ось залишаються довші хвостики, а потім зі зворотнього боку трошки підтягую хвостики та просто зав'язую їх між собою. Всі ці хвостики, знову ж таки, якщо це об'ємна деталь, залишаються всередині і зовсім не впливають на якість. А ще один варіант на зміні кольору, щоб уникнути вузлика, то також починаємо стовпчик в'язати одним кольором, приєднуємо потім іншу ниточку І хвостик ось попередній ми вкладаємо поруч з петельками, в які будемо в'язати, і в'язуємо його прямо всередину. Підтягуйте трошки його, щоб затягнулася тут петелечка на початку. Найчастіше достатньо п'ять-шість стовпчиків, щоб хвостик цей закріпити. Я його переносю на зворотній бік і далі продовжую в'язати по колу. А тепер, коли не дов'язую до місця з'єднання ще п'ять-шість стовпчиків, я беру інший кінець і в'язую його вже на цій діляночці. Також його потрібно хвостик трошки підтягнути. І потім просто я зайві ниточки відрізаю. Але зверніть увагу, що якщо занадто часто використовувати е, такий спосіб, то тут до товщини рядка додається цей хвостик, і саме ці стовпчики, в які ви в'язуєте нитку, вони трошки витягуються вгору, і в загальному виробі це може трошки викликати е, деформацію заготовки, деталі там, чи готової іграшки. Також ще один спосіб е, гарний, акуратний, ховати кінчики ниточки потім в полотні за допомогою голки. Коли ми приєднуємо нову нитку, ми в'яжемо як зазвичай. Можна буде ці хвостики сховати на якомусь етапі. Зараз покажу, що я маю на увазі. Ось ми ниточки відрізаємо, хвостики в нас залишаються. І ми беремо зручну для вас в роботі швейну голку. І ось так ось зі зворотнього боку вставляємо її в полотно за задню частину стовпчиків. Кінець ниточки заправляємо у вушко і якраз цей кінець нитки затягуємо всередину полотна. Зазвичай в такі моменти мені на допомогу приходять кусачки. І також відрізаю кінчик під саму основу полотна. І таким же чином всередині я ховаю і іншу ниточку.
Це так вам показую на грубих таких прикладах, але ці всі способи індивідуальні відповідно до виробу, який ви в'яжете, і з яких саме ниток. І це я показав вам такі прості способи, які я використовую на бавовні. Але для е, чисто вовняної нитки я бачив в інтернеті, що беруть так кінчики, розпушують, потім складають ось так один до одного і е, руками отак скручуючи, якби звалюють два кінці е, щільно один до одного. Ну, на бавовні тут так не вийде, але ворсинки саме на вовняній пряжі, вони так скручуються. Я бачив ще в інтернеті способи для з'єднання плюшки, коли ось так прибирають зайві ворсинки з кінців ниточки. І ось оцю ниточку основи зв'язують між собою. І ще бачив варіант, ну це для більш товстішої плюшки, коли кінець трохи отак підпалюють запальничкою і потім ось таким чином сплавляють обидва кінчики разом. І як ви бачите, я не боюсь вузликів, якщо вони зроблені акуратно і в правильному місці. Для мене головне, щоб вузлик був всередині виробу і не створював потовщень на поверхні. А ви який спосіб використовуєте найчастіше? Напишіть у коментарях, буде цікаво порівняти досвід.